двадцять п'яте жовтня – це Ч С Н із найважливішими і найцікавішими подіями з життя області. Сьогодні у випуску. Готовність номер один. Відповідальність за демократичні вибори прем'єр-міністр покладає на можновладців.
Особливо звертаю увагу керівників регіональних місцевих адміністрацій. Ви персонально відповідаєте за сприяння місії міжнародних спостерігачів на нашій території.
Село Черкащини двадцять двадцять. В сільській місцевості створять більше двадцяти однієї тисячі робочих місць.
Наука нам може дати підґрунтя і базис для того, щоб ми могли створити нові робочі місця.
Дубль два. Депутати Черкаської міської ради із другої спроби прийняли важливі рішення.
За тридцять вісім рішення прийнято.
Цього року за виборами в Україні стежитиме майже п'ять тисяч міжнародних спостерігачів. За таких умов голосування буде відкритим і прозорим як для політичних сил, так і виборців, переконаний прем'єр-міністр Микола Азаров. Саме спостерігачі і визначатимуть, чи демократично пройшли парламентські вибори. Відповідальність за хід голосування прем'єр-міністр поклав на можновладців.
Особливо звертаю увагу керівників регіональних місцевих адміністрацій. Ви персонально відповідаєте за сприяння місії міжнародних спостерігачів на нашій території. Навіть натяк на відмову співпрацювати, зволікання з розгляду питань уряд буде розглядати як надзвичайну ситуацію, створену з вашої вини.
Результати виборів не вплинуть на ефективність роботи органів влади. Про це заявив голова обласної ради Валерій Черняк під час робочої поїздки на Маньківщину. Цей район зайняв друге місце у загальнообласному рейтингу розвитку.
Побувати у Литві і побачив, як органи місцевого шістнадцять.
Це вдалося досягти завдяки співпраці усіх гілок влади і трудових колективів.
І маємо три. Це не, не вибори, будемо говорити, які зіграють роль в тому плані, щоб ми хотіли десь похизуватися і так далі. А це тому, що якщо ви бачите, і це дійсно так, що сьогодні йде системна робота у владі Черкащини, і ми маємо ті чи інші надбання і здобутки свої.
Безробіття молоді – чи не головна проблема черкаських сіл. Вирішити її має обласна програма «Село Черкащини двадцять двадцять». Вона передбачає створення більше двадцяти однієї тисячі додаткових робочих місць у сільськогосподарській галузі і нові підприємства. Відтак необхідно долучити і науковців, впевнений голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Для цього з Уманським національним університетом садівництва підпишуть угоду про співпрацю. Під час зустрічі зі студентами, аспірантами і викладачами навчального закладу губернатор відзначив, обласна влада особливу увагу приділяє впровадженню інноваційних технологій в освіті, забезпеченню закладів галузі сучасною оргтехнікою, доступом до інтернет-мережі. А що це не просто декларації, він довів, подарувавши університету новий комп'ютерний клас.
Оцей сертифікат, щоб його тримати в руках, я вручаю зараз Олені Олександрівні. А все інше, ці коробки, хлопці ваші принесуть. Наука нам може дати підґрунтя і базис для того, щоб ми могли створити нові робочі місця. От, наприклад, харчове виробництво, далі переробна галузь, переробні підприємства, невеличкі, умовно кажучи, там, по випічці хліба, чи хлібобулочних продуктів, чи переробці якоїсь частки молока, чи, наприклад, виробництво там якихось овочевих консервів і так далі. І оце ми повинні разом з наукою, і з цими науковцями, які тут працюють, дати такі пропозиції.
Проблему безробіття порушать і у сьогоднішньому ток-шоу «Країна, яка нам потрібна». Зараз з нами на зв'язку його ведучі Наталя Федорченко і Валентин Чернявський. Вітаю вас, колеги.
Вітаю, Наталю! До парламентських виборів залишається два дні. Після цього наше життя має змінитися. Нас запевняють на краще. У останньому випуску нашого ток-шоу «Країна, яка нам потрібна» перед новим періодом в історії нашої держави ми вирішили підняти для обговорення тему, яка, напевно, є найболючішою і потребує термінових рішень.
Безробіття. За даними соціологічних досліджень, у трійці проблем, що найбільше хвилюють населення України. За роки кризи ми втратили два мільйони робочих місць. Чисельність активного населення майже зрівнялася із кількістю пенсіонерів. Низька зайнятість населення стримує економічний ріст.
Наскільки важко знайти достойну роботу за спеціальністю? Чи варто змінювати фах? Чи взагалі вистачить усім роботи у своїй країні? Чи можливо повернути до України сім мільйонів наших співвітчизників, що поїхали шукати заробітку за кордон?
Про усе це ми поговоримо у ток-шоу «Країна, яка нам потрібна».
Чекаємо на вас.
Дякую, колеги. Гострої вам дискусії. Нагадаю, дивіться ток-шоу одразу після новин.
Працівники черкаських територіальних центрів отримають зарплату за жовтень, а тролейбуси перевзуються у нові шини. Депутати Черкаської міської ради таки прийняли зміни до міського бюджету на наступний рік. Нагадаємо, тиждень тому обранці не спромоглись це зробити, оскільки кворум провладних партій не зібрався, а опозиція відмовилась підтримати запропонований проєкт без врахування її зауважень.
Тисячі гривень спрямувати на ремонт тепломережі дитячого садка номер шість.
Сьогодні із шістдесяти депутатів на сесії були присутні сорок, тож зміни до бюджету підтримали майже одноголосно.
Хто проти? Хто утримався?
Комунальне підприємство «Черкасиелектротранс» отримає вісімдесят вісім тисяч гривень, а сто дев'яносто одна тисяча піде на зарплату соцпрацівникам.
Хто за, прошу голосувати.
За тридцять вісім рішення прийнято.
А от черкаські освітяни та працівники культури у грудні можуть залишитись без зарплати. У міській казні не вистачає сорока трьох мільйонів гривень. Про це заявила перший заступник директора департаменту бюджетної політики міськвиконкому Ольга Федоренко.
Відповідно до регламенту надається час.
Навіть дев'ять мільйонів гривень субвенції від держави ситуацію не врятують.
Наступна пропозиція тисяча гривень.
Продовжується аналіз всіх витрат, які є в міському бюджеті, для того, щоб їх мобілізувати і максимально направити на заробітну плату. Направлені звернення до уряду, до облдержадміністрації з тим, щоб виділили додаткові кошти і компенсували ту нестачу, яка була закладена при формуванні міського бюджету.
Із теплими батареями вже й сміляни. Опалювальний сезон у місті стартував на десять днів пізніше. Причина затримки – неготовність міських котелень. Два роки тому їх передали у приватні руки, а навесні цього року власник не зміг домовитись із газовиками, і вони відключили газопостачання на шістнадцяти котельнях. Проблему вдалося вирішити лише за втручання міської влади. І вже від учора в оселях мешканців райцентру та установах соціальної сфери з'явилось тепло.
Міський голова доклав усіх зусиль на всіх рівнях, на всіх щаблях влади для того, щоб опалювальний сезон розпочався вчасно, мешканці отримали тепло.
Далі у випуску про таке. Байдуже серце. За вісім місяців благодійники зібрали п'ятдесят тисяч гривень для дітей, хворих на цукровий діабет. Цього вистачило лише на три інсулінові помпи.
Якби кожний житель нашої області чи переважна більшість в ту скриньку, яку наші волонтери носили по вулиці, вкинув хоча б гривню, то ми б сьогодні тут мали, ну, напевне, можливо, десяток помп.
Хто найвусатіший? Газета «Нова доба» оголосила конкурс на кращі козацькі вуса.
Ми чекаємо від наших передплатників, від шанувальників, від читачів газети, що вони напишуть нам листа, кладуть сюди фотографію.
Творчий марафон черкаських школярів упродовж двох тижнів вчитимуть плетінню бісером, ліпленню солоного тіста і паперовій пластиці.
Організовується з метою виявлення талановитих дітей.
Більше п'ятдесяти тисяч гривень для дітей, хворих на цукровий діабет, зібрала на Черкащині всеукраїнська акція «Серце до серця». Такий результат організаторів не втішив. На зібрану суму вдалося придбати лише три інсулінові помпи.
Благодійна акція «Серце до серця» стартувала у квітні. Сотні волонтерів у всіх областях України вийшли на вулиці, закликаючи людей жертвувати гроші дітям, хворим на цукровий діабет. На них запланували придбати інсулінові помпи, пристрої для постійного безголкового введення ліків. Черкащани виявилися не надто жертвенними. Зібраних п'ятдесяти двох тисяч гривень вистачило лише на три помпи.
Тому що така область, майже як наша Кіровоградська і Тернопільська, вони зібрали грошей в два рази більше. Така область, як Вінницька, в минулому році закупила вісімнадцять помп, в цьому році тридцять п'ять помп. І таким чином майже всі діти віком до десяти років у них будуть забезпечені помпами.
Якщо зібрані в нашій області гроші розділити на кількість населення, яке тут живе, то вийде, що кожен пожертвував чотири копійки. Але ж хтось давав одразу тисячу, а інші не поділилися й гривнею, розповідають організатори. Проблему вбачають у недостатній інформованості людей та страхові бути обманутими.
То зрозуміло, що благодійна акція ще не дійшла до кожного, тому що якби кожний житель нашої області чи переважна більшість в ту скриньку, яку наші волонтери носили по вулиці, вкинув хоча б гривню, то ми б сьогодні тут мали, ну, напевне, можливо, десяток помп.
Найактивніше спрацювали волонтери міста Сміла. Вони зібрали дванадцять тисяч, відзначилась Золотоніщина та Драбівський район. Але от влада Черкащини до акції не долучилася, бідкаються благодійники. Сподіваються, в наступному році ситуація зміниться.
І ми хочемо привернути увагу держави і показати, що треба підтримувати і здоров'я України, здоров'я українських діток, ну, це в першу чергу.
Нині на Черкащині живе тридцять дошкільнят, яким необхідні інсулінові помпи, але лише десять з них мають спецприлади, які повертають малечу до активного життя. Лідія Меланіч, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Найпотужніший на Черкащині реабілітаційно-оздоровчий центр «Астра» і санаторій «Україна» можуть незабаром об'єднати. Про це сьогодні сказав голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Він впевнений, це необхідний крок, адже ці дві медустанови нині працюють не на повну потужність.
Але чомусь е, хтось якісь тендери проводить і віддаються путівки десь в Закарпаття, е, Прикарпаття і так далі. Але у нас санаторій заповнений всього на п'ятдесят відсотків. А люди хочуть сюди їхати. Я думаю, що це буде завдання нашої команди на слідуючий рік, щоб об'єднати зусилля реабілітаційного центру «Астра», об'єднати зусилля санаторію «Україну», збільшити вдвічі відвідувачів там.
п'ятсот дітлахів України взяли участь у конкурсі малюнків «Я хочу жити у якісному світі». Учасники представляли свої роботи у трьох номінаціях: «Я пізнаю якісну продукцію», «Ми архітектори якісного світу» та «Кращий плакат на споживчу тематику». Журі визначило двадцять сім переможців, серед яких і черкащанка Наталія Головко. Усі вони отримали дипломи і подарунки.
Це особливий конкурс. Він проводиться вже дев'ять років. І взагалом в конкурсі вже прийняло участь більше тридцяти тисяч дитячих малюнків. На загальнодержавному конкурсі цьогоріч дев'ять робіт з Черкащини отримали відзнаку.
На Черкащині шукатимуть кращі козацькі вуса. Такий незвичний конкурс для чоловіків оголосила обласна газета «Нова доба». До кінця грудня кожен вусатий може взяти у ньому участь. Переможець стане власником мобільного телефону і підписки на видання. Обіцяють нагородити призами і вусачів, які посядуть друге і третє місця у конкурсі.
Ми чекаємо від наших передплатників, від шанувальників, від читачів газети, що вони напишуть нам листа, кладуть сюди фотографію, фото, надішлють нам на адресу «Нової доби», і тут компетентне журі, в склад якого будуть входити і жінки, визначать, які справжні вуса козацькі.
Акторська трупа із Британії влаштувала для черкаських учнів тематичну виставу. Юні актори у своїй інтерпретації представили публіці твори про Олівера Твіста та Девіда Копперфільда. Захід приурочили до двохсотріччя з дня народження англійського письменника Чарльза Діккенса. Побували на прем'єрі і наші кореспонденти.
The first one, the second one, the hundredth one, the thousandth one, the ten thousandth one.
Вік Джекобсон грає епізод із життя Чарльза Діккенса. Для чоловіка цей виступ є відповідальним, адже ним він розпочинає зустріч юних британських акторів з черкаською публікою.
In this celebration of two hundred years of uh, the life of Charles Dickens, that the schools will be able to study together.
На цьому святкуванні двохсотріччя з дня народження Чарльза Діккенса діти матимуть можливість навчатися разом. Ця вистава буде частиною святкування.
And
Виставу поставили британські вчителі драми. Вона складається з різних епізодів творів Чарльза Діккенса. Тут показували і Олівера Твіста, і Девіда Копперфільда. І все мовою оригіналу – англійською. Аби публіка краще зрозуміла зміст вистави, актори під час виступу використовували мову жестів, міміки, робили риторичні паузи. Акторка Джулі каже, у виставі нічого складного не було.
I think they did understand because um, even if they didn't understand our English, they understood what we were trying to, the message we were trying to tell, the story we
Я думаю, нас зрозуміли. Навіть якщо й не було зрозуміло, то ми намагалися донести певний зміст вистави, її історії.
Родзинкою вистави є те, що на сцені актори-аматори, звичайні діти. Вони приїхали з міста Сомерсет за програмою Британської ради «Навчаємося разом», участь у якій взяла Черкаська перша гімназія.
Ми взяли дуже активну участь у програмі Чарльз Дікенс. Була розроблена програма у гімназії, виступали діти у міжнародному театрі у постановках.
Година вистави і зал сповнений овацій. Не дивлячись на те, що вистава була англійською мовою, глядачі залишилися задоволеними.
Дуже сподобалась вистава. Я зрозуміла майже все, так як я вчусь в першій міській гімназії і вчу дуже англійську дуже давно. І мені найбільше сподобався фрагмент із Олівера Твіста.
Самая первая сцена нам больше всего понравилась, потому что ее больше всего было понятно.
Після англомовної вистави наступного року черкаські учні планують у відповідь відвідати Туманний Альбіон. Кажуть, поки що з програмою виступу не визначились. Втім, обіцяють, вона буде не менш цікавою. Анна Іванченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Паперова пластика, квілінг, ліплення із глини та солоного тіста. Навичками з усіх цих видів декоративно-прикладного мистецтва оволодіватимуть черкаські школярі. Протягом трьох тижнів для них проведуть більше десяти майстер-класів. Організував такий марафон творчості Черкаський міський багатопрофільний молодіжний центр.
Сьогодні на занятті ми виготовляємо брелочок, смайлик.
Вже два роки Людмила Труш навчає дітей робити різноманітні вироби із бісеру – брелоки, прикраси, мініатюрні іграшки. Жінка каже, бісероплетіння сьогодні в моді. Школярі із задоволенням опановують це мистецтво.
Дітки вивчають основні чотири, ми працюємо над основними чотирма техніками в'язання. Перший рік ми їх вивчаємо, другий рік ми удосконалюємо ці техніки. Діти навіть влаштовують свій бізнес, продають свої вироби, заробляють якісь кошти, знов купляють бісер.
Доходжу третій рядок, я буду набирати зараз, в мене зараз іде цей рядок жовтий.
Школярка Настя займається у гуртку бісероплетіння з першого дня його заснування. За цей час дівчина зробила близько півсотні різноманітних виробів.
Ну, тому що дуже багато різних цікавих виробів, дуже гарно і, ну, дуже приємно, дуже приємний колектив.
Викладачі цілої низки дитячих гуртків Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру упродовж трьох тижнів в одному з торгово-розважальних центрів проведуть більше десяти майстер-класів із різних видів декоративно-прикладного мистецтва.
Серія майстер-класів організовується з метою проведення нестандартних занять у формі майстер-класів, з метою виявлення талановитих дітей, популяризації ідей творчості, організації змістовного дозвілля дітей.
Майстер-класи для дітей з виготовлення прикрас і корисних дрібничок з тканини та глини пройдуть двадцять шостого та двадцять дев'ятого жовтня. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Продовжить тему майстер-класів наш спортивний ведучий В'ячеслав Лопушанський.
Показові виступи не з плетіння бісером, а з баскетболу фактично за мить.
У тренерському штабі футбольного клубу «Славутич» знову зміни. Одного з найкращих захисників за всю історію черкаського футболу Євгена Тарасенко призначили граючим тренером команди. Футболіст став третьою особою в тренерській ієрархії клубу. До нього цю посаду займав колишній гравець синьо-білих Юрій Грицина. Новоспечений тренер поділився з нами своїми думками щодо свого призначення.
двадцятидев'ятирічний футболіст грає за Славутич з дві тисячі одинадцятого року. До цього у його послужному списку кілька сезонів, проведених за команди прем'єр-ліги, а це Львівські Карпати та Одеський Чорноморець. У дві тисячі десятому-одинадцятому роках Тарасенко навіть був учасником розіграшу Ліги Європи.
Совместно добиться хорошего положительного результата в материальном плане и вообще в бытовом, во всех.
Через травму захисник припинив професійні виступи. Лише рік тому Тарасенко відіграв свій перший матч за черкаський Славутич.
Ну как, ну, у меня был такой период в жизни, что я мог закончить с футболом, и я футбол, в футболе двадцать два года, и я без футбола не представляю свою жизнь. Ну и так вот получилось, что предложили мне пару дней назад э, так вот помочь команде, как бы, не знаю, может быть, связующим звеном быть между тренерским составом и футболистами, потому что сейчас результаты у нас не очень, и надо налаживать, надо возвращаться к тем результатам, которые были.
Перші кроки у футболі Євген Тарасенко робив саме у Черкасах. Тренерську діяльність розпочав теж у рідному місті. За словами спортсмена, звістку про його призначення колеги по команді сприйняли добре.
Поздравили, конечно, и пожелали удачи, чтобы совместно добиться хорошего положительного результата. Ребята поздравили, так травят уже, по отчеству называют. <laughs> Непривычно, и попросил, чтобы так не делали.
Новий граючий тренер поки лише ознайомлюється зі своїми обов'язками, проте вже планує способи покращення рівня гри своєї команди. Після низки не надто вдалих матчів зараз футбольний клуб «Славутич» займає третю позицію турнірної таблиці чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Наступний матч «Славутичів» відбудеться у Херсоні двадцять сьомого жовтня. Вихідними синьо-білі зіграють з місцевою командою «Кристал». Юлія Порпленко, Олександр Таран, Ч С Н Спорт.
В Черкасах завершився наймасштабніший мініфутбольний турнір, який проводився під відкритим небом. В змаганнях, що мали назву «Бізнес-ліга», взяли участь дванадцять команд. Колективи в цьому турнірі здебільшого представляли різні підприємства області, а перемогу в змаганнях оформили футболісти «Азоту». В останньому турі азотівці переграли команду «Рятівник-один» з рахунком п'ять нуль. Друге місце в змаганнях посіла команда «Рятівник-два», а третьою була «Кобра».
Черговий майстер-клас для любителів баскетболу провели в Черкасах. Цього разу на уроці фізкультури в двадцять другій загальноосвітній школі запалювали баскетболісти черкаських мавп. Функцію баскетбольного тренера виконував захисник черкаського клубу Андрій Корочкін. Черговий майстер-клас для любителів баскетболу провели в Черкасах. Цього разу на уроці фізкультури у двадцять другій загальноосвітній школі запалювали баскетболісти черкаських мавп. Функцію баскетбольного тренера виконував захисник черкаського клубу Андрій Корочкін. За останні кілька місяців черкаські мавпи провели справжню канонаду майстер-класів. Самі баскетболісти відзначають, що зустріч з дітьми не лише корисна школярам, а й надихає гравців на перемоги. Приміром, після майстер-класу від Данте Свонсона черкасці здобули дві розгромні перемоги над Одесою та Хіміком. Цього разу баскетбольну науку пішов викладати Андрій Корочкін. Для атакуючого захисника подібні зустрічі – звична річ. Каже, за свою кар'єру провів їх в різних містах неймовірну кількість разів. Баскетболіст переконаний, що ці зустрічі мають важливе соціальне значення.
Ну, понравилось, все хорошо, как бы. Общение с детьми — это всегда приятно для меня, как бы. У меня у самого маленький ребенок, как бы, и мне нравится, в принципе. Чему-то, может быть, э, как бы не то чтобы научил, но, может, что-то передал некоторым из них. Может, кто-то из них будет вести более здоровый образ жизни.
Майстер-клас Корочкіна серйозно відрізнявся від роботи з дітьми його попередників. Андрій зробив ставку на баскетбол, провівши лише коротку розминку, баскетболіст майже весь урок грав з дітьми в улюблену гру. Після завершення динамічного уроку Корочкін подарував баскетбольний м'яч і роздав велику кількість автографів. Бажаючі користувалися всім, жаданий підпис пропонували зробити на руках і навіть в щоденнику. Скажи, будь ласка, як тебе звуть?
Рома.
Не шкода щоденник ставити?
Ні.
Це в тебе на весь рік буде щоденник?
Е, да.
Які емоції від сьогоднішньої зустрічі?
Е, е, дуже емоційно, тому що приїхав Черка... ну, черкаських мавп е, ігрок.
Сам баскетболіст сподівається, що позитивні емоції, які він отримав від зустрічі з дітьми, допоможуть йому вдало відіграти в найближчих виїзних матчах проти Політехніки Галичини та Говерли. В'ячеслав Лопушанський, Дмитро Мірошниченко, Ч С Н Спорт. І на цьому це остання інформація від Черкаської служби новин.
Затишного вам вечора. Залишайтесь з телеканалом «Рось».
Прогноз погоди на двадцять шосте жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс чотири-дев'ять, вдень плюс вісім-тринадцять. У Черкасах вночі п'ять-сім тепла, вдень десять-дванадцять вище нуля. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться високою. Буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду, поривчастий. У найближчу добу погодні умови визначатиме тилова частина циклону з північного заходу. Спостерігатиметься тепла, вітряна, без суттєвих опадів погода. З двадцять сьомого жовтня відбуватиметься зниження температурного фону. Вночі можливі від'ємні значення температури повітря. А двадцять восьмого жовтня характер погодних умов погіршиться, очікуються дощі та мокрий сніг. Місцями по області пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. До уваги водіїв, у вихідні дороги можуть бути слизькими, видимість на окремих ділянках погіршиться, будьте обережні. За церковним же календарем двадцять шостого жовтня відзначається День пам'яті святого Карпа. У минулі часи цей день називали банний побут, оскільки в цей час на полиці протопленої бані настоювали у молоці цілющі трави. Щоб дізнатися про майбутню погоду, люди уважно слухали півня. Якщо він починав співати раніше дев'ятої години вечора, на завтра чекали дощу. Гарної вам погоди!